Це пророцтво мольфара Нечая було записане дві тисячі дев'ятого року, за кілька років до перших ударів, які пережила Україна. Але сам Нечай вважав, що воно адресоване не тодішньому часу, а майбутньому. І особливо до Преображення Господнього дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді, коли ми самі маємо зробити останній крок. Не як ритуал, а як вибір. Зачитую вам далі слово в слово, як записав сам мольфар. Мене вже нема фізично, але я ще тут у цих словах, бо слово, сказане в тиші, живе довше, ніж тіло. Я не залишив книг, не писав маніфестів, не збирав учнів у лави. Мене слухали пошепки і боялись не тому, що я лякав, а тому, що я не брехав. Моє ім'я передавали як тривогу, як попередження, як молитву. Я не хотів слави, але знаю, деякі слова мають прозвучати лише раз, у той єдиний день, коли нація готова їх почути. І той день прийшов. Те, що я скажу тепер, не для галасу, не для суперечок, а для того, щоб коли настане година тиші, у вас було що згадати. Бо тиша – це не порожнеча, це дзвін, і він вже починає звучати. Це історія не про мене, це про вас, про те, ким ви стали і ким ще можете бути. Але для цього мусите витримати не війну, а себе. Я виріс там, де хмари не звертають з дороги, де вітер знає імена, а каміння пам'ятає більше, ніж книги. Там, між смереками і мохом, де земля ще жива, я вчився слухати. Не людей, і землю, бо вона говорить, тільки не словами. Є місця, де нічого не відбувається, і саме там ти усе. Тиша в горах – це не порожнеча, це мова. Вона приходить через шепіт вітру, через тріск старого дерева, через раптову тінь, що падає в сонячний день. Я пам'ятаю той ранок. Не було бурі, не було блискавки, просто туман завис ма і не сходив. День не починався, пташка не співала, і я зрозумів – це знак. Я не бачив видіння, не чув голосів, але все в мені сказало: те, що прийде, буде темне, але не зле, бо зло явне, а це буде інакше, мовчазне, звичне, небезпечне тим, що його не бояться. І тоді я вперше записав: темрява прийде не ззовні, а зсередини, і хто не почує гір, не почує й себе. Коли я вперше побачив те, що насувається, мене спитали: це буде війна, а я не відповів, бо те, що я бачив, не мало ні форми, ні дати, ні прапора. Це було як тінь, що лягала на серце народу. Повільно, майже лагідно, але безповоротно. Не всі війни починаються зі стрілу, деякі починаються з мовчання. Я бачив покоління, яке втратить біль, не тому, що він мине, а тому, що звикне, звикне до новин про смерть, до очей без світла, до ранку без радості, звикне і перестане питати, чому так. Це страшніше за кулі.
Бо куля вбиває тіло, а звичка – душу. Війна, що прийде, буде не про території. Вона буде про пам'ять, про те, як легко її стерти, як швидко можна забути, що ти не просто населення, а нащадки, і що на тобі більше, ніж просто життя, на тобі потім продовження того, що було до тебе. І якщо ти це зрадиш, усе обірветься. Я бачив, як народ зламається не в окопі, а в хаті, на кухні, у спальні, між новинами і вечерею, від утоми, від зневіри, від того, що вже не залишилось слів, які щось змінюють. Ті, хто буде при владі, говоритимуть про фронти, але справжній фронт пройде через душу кожного, і там не буде командира, там не буде наказу, тільки ти і вибір, чи тримаєш ти себе в собі. Бо коли правда стане незручною, її почнуть уникати. Замість істини буде комфорт, замість вогню – тепла брехня. І от тоді почнеться справжня війна. Я чув серця, я чув, як вони стискаються не від страху, а від байдужості. Бо байдужість – це коли душа вже не горить, а просто світить тьмяно, як лампочка перед вибухом. І я казав: не шукайте знаків у хмарах, подивіться в дзеркало, коли не зможете в ньому впізнати себе, тоді знайте, вже почалося. Це війна без пострілів, вона буде повзучою, як цвіль, вона не приходить уночі, вона просто залишається. Осідає в розмовах, у тиші між словами, у дитячих запитаннях, на які ніхто не хоче відповідати. А потім приходить день, коли ти вже не питаєш «чому», бо боїшся відповіді, бо відчуваєш, правда болить. А якщо не болить, то це вже неправда. Це ілюзія. Я бачив очима предків, і вони казали мені, найгірше не те, коли земля палає, а коли ти вже не пам'ятаєш, навіщо її захищати. І ось тоді, коли серце стане порожнім, а молитва ритуалом, прийде випробування. Не гучне, не очевидне, а тихе. Воно прийде у формі ранку, коли не хочеться вставати, у вигляді новини, яку ти вже не читаєш, у втраченій пісні, яку більше ніхто не співає, у голосі дитини, яка питає, а навіщо ми живемо? І якщо ти не зможеш відповісти, ти вже поранений, без кулі, без вибуху. Те, що йде, не буде називатися війною, але вдарить глибше, ніж вона, бо воно влучить у сенс, і лише тоді стане зрозуміло. Вижити – це не лише про тіло, а про душу, яка не дозволила собі приспати. Я чув, як люди готуються до преображення, носять яблука до храму, вбираються в чисте, цілують образи. І добре, що так, бо обряд – це міст, але міст нічого не вартий, якщо ти не знаєш, куди йдеш. Преображення так не про фрукти і навіть не про світло на горі. Це мить, коли тобі показують, ким ти є насправді, без прикрас, без звичок, без чужих голосів у голові.
Я не раз казав, це не день прикрас, це день прозріння. Бо коли з неба сходить ясність, вона не тільки світить, вона викриває. Ти бачиш, що в тобі, а ще, чого в тобі нема. І цього року, у серпні, настане така мить: ні грім, ні чудо. Просто стан, у якому більше не вдасться вдавати. Це не буде про політику, не про фронт, не про те, що скажуть у телевізорі. Це буде всередині. Ти або тримаєш світло, або воно згасає, бо світло не нав'язується. Воно або є, або його нема. Преображення – то це коли Бог не з'являється, а коли ти раптом помічаєш, що він був з тобою весь час, а ти яко не бачив, бо темрява от не зовні, вона ти на очах, як пов'язка, яку наклав сам собі, щоб не бачити правди. Я бачив таку мить у видінні. Люди стояли біля ікони, але не молились, просто чекали, щоб усе минуло, щоб знову стало звично, щоб не чіпало душу. І я зрозумів, головне випробування – це не гріх, а байдужість, бо грішник ще здатен каятись, а байдужий вам вже не чує. Преображення Господнє там – це день, коли серце або відкриється, або закам'яніє назавжди. Не тому, що хтось скаже, а тому, що всередині стане ясно, або ти живий, або просто рухаєшся. Це не буде масове явище, це буде у кожному окремо, як коротке світло вночі. Хтось побачить шлях, а хтось відвернеться, і хто відвернеться, той і залишиться у темряві. Не тому, що покараний, а тому, що не захотів бачити. Це і є суд, не той, де карають, а той, де кожен сам себе зважує. І якщо в тобі є хоч іскра, вона спалахне, а якщо в тобі вже нічого, то і світло не матиме куди зійти. Преображення – це не церковний день, це дзеркало, і дивитись у нього треба не очима, а совістю. Коли люди чують слово «світло», вони дивляться в небо, очікують блиску, блискавки, дива, а я кажу: дивіться під ноги, бо справжнє світло не падає, воно росте, як паросток крізь попіл, як дитячий сміх у місті після тривоги, як рука, простягнута у тиші, коли здається, що ніхто не бачить. Я бачив, як душа починає світити тоді, коли все зовні згасло, коли немає на що спертись, тільки на себе, коли не маєш більше ні лідера, ні вказівок, ні гарантій, тільки серце. І ось там, у серці, починає щось тліти, не яскраво, не з фанфарами, а тихо, як жар після бурі. Це і є світло, і воно не приходить до всіх, тільки до тих, хто витримав тінь, бо тінь – це не кінець, це перевірка, чи залишилась у тобі здатність бачити, коли все навколо темне. Я не раз зустрічав людей, які жили в темряві, але самі світили. Стару жінку, яка ставила свічку щовечора, навіть коли вікно заклеєне скотчем. Хлопця, який носив воду до укриття не для зарплати, а тому, що не міг інакше.
Матір, яка читала дитині молитву, не знаючи, чи доживе до ранку. Це не героїзм, це світло, таке, що не видно на камерах, але його боїться темрява, бо вона розраховує на одне, що ти здасишся, що втомишся, що перестанеш вірити, а коли не перестаєш, вона слабне. Світло не з'являється тоді, коли все добре, воно з'являється тоді, коли все втрачено. Коли ти стоїш посеред згарища і раптом таке згадуєш, що колись тут росло дерево, і якщо згадуєш, то воно виросте знову, бо пам'ять – це корінь, і кожен, хто тримається за неї, вже не потоне. Світло проростає з тіні, якщо тінь не зламала. І тому я кажу, не чекайте променя з неба, станьте вогником самі, хай слабким, хай незначним, але справжнім, бо один справжній вогник важливіший за тисячу слів, і саме таких вогників тепер шукає небо. Я ніколи не вірив у випадковість, бо в горах нічого не буває просто так. Якщо буря, значить щось зрушилось. Якщо птах полетів не в той бік, чи буде зміна. Якщо тиша зависла над селом, чекай вістки. І так само в житті людей. Знаки є. Завжди. Але не всі їх бачать, і ще менше визнають. Я дивлюсь на цю весну і бачу їх безліч. У тому, як дитина перестала питати, коли тато повернеться. У тому, як бабуся почала молитися навпомацки, бо очі втомились плакати. У тому, як молодь мовчить довше, ніж говорить. Це не слабкість, це сигнал. Сигнал того, що душа втомилась чекати і починає щось інше, глибше. Не релігію, не звичай, а відчуття. Відчуття, що щось має зрушити. І не там, де всі дивляться, а зовсім поруч. Люди чекають пророків, але самі щодня бачать видіння. У новинах, у втраті, у короткій ес ем ес. Я живий. І що це, як не знак? Хтось вірить у магію чисел, а я не в силу миті. Коли ти йдеш вулицею, і серце стискається, коли ніби нічого не сталося, але десь у тобі відкривається простір, у якому ти точно знаєш, зараз не можна мовчати. Знаки – це не чуда, це правда в простих речах. Літній чоловік, що без слів годує двох сусідських дітей. Дівчина, яка записує на диктофон спів бабусі, бо знає, скоро не стане голосу. Боєць, який посеред бою запалює лампадку, не щоб щось змінити, а щоб пам'ятати, хто він. Це пророчі жести, інколи важливіші за промови, але хто їх читає? Мене колись спитали, чому Бог не говорить? А я відповів, а ти точно слухаєш.
Бо небо шепоче не в мегафон, а в ледь чутному вітрі, не через екран, а через сни, не через наказ, а через сумління. Знаки вже тут, під ногами, у повітрі, у паузах між словами. І якщо ми не навчимось їх читати, то нічого не побачимо, навіть коли зійде світло. Бо дивитися не означає бачити, а бачити означає бути готовим змінитись. Саме це і буде вирішальним, чи здатні ми помічати мале і розуміти велике, бо велике завжди починається з малого, і перемога, яку всі чекають, почнеться з чийогось мовчазного «так», сказаного самому собі, перед іконою або перед дзеркалом. Я не раз казав, найстрашніше не буря і навіть не втрата, а тиша, тиша, в якій ніби нічого не відбувається. День тягнеться за днем, небо мовчить, душа не реагує, світ ніби завис, а всередині пустка. Але саме в цій пустці і є шанс. Я побачив у видінні три дні, темні, без руху, як зламаний годинник, як пісня без мелодії. І тоді з'явилась дата – шосте серпня, Преображення Господнє, не як церковне свято, а як злам, коли після трьох днів внутрішньої ночі вперше проб'ється ранкове світло, не з неба, а знизу, з душі. Бо ці три дні не календар, це стан, стан нації, яка втратила напрямок, заблукала в новинах, страхах, звичках, і от зависла, ні вперед, ні назад. Я знаю, як це. Це як стояти на краю і не знати, чи впадеш, чи злетиш. Твоє тіло мовчить, твоя воля притихла, і тільки щось далеке ледь-ледь дихає всередині. Це і є той вогник, якого шукає світло. Преображення шостого серпня не про те, що буде видно всім, а про те, що хтось один побачить у собі. Після трьох днів, коли вже хотілось здатись, коли руки опустились, коли навіть молитва здається зайвою. І саме тоді ясність, не промінь, не чудо, а відчуття «я ще є, я ще стою». І цього досить, щоб почати знову. У ті дні багато хто скаже «та нічого ж не змінилось», і матимуть рацію зовні, але не в глибині, бо те, що зміниться, не буде на екранах, буде у голосі, в погляді, у тому, як людина вдихне і більше не буде такою, як вчора. Ось для чого ці три дні. Не як покарання, а як очищення, не як темрява, а як перевірка, чи ще є в тобі щось, що світиться, навіть коли гасне усе навколо. Той, хто пройде ці три дні, вийде іншим, і преображення стане не датою, а моментом, коли душа вийде з укриття і згадає, хто вона. Не всі це відчують, але вистачить кількох, бо саме з них почнеться наступне. У всі часи народ шукав провідника, пророка, героя.
Того, хто скаже «ось дорога», і всі підуть. Але я кажу вам, у дні, що наближаються, провідник не буде в мундирі, не виступить на сцені і не матиме тисячі підписників. Він вийде з тиші і може не сказати жодного слова, бо той, хто виживе душею, не потребує титулів, йому досить бути. Я бачив, як це буде. Після трьох днів внутрішньої темряви, з-поміж тисяч облич, одне от спалахне, не вогнем, а спокоєм. Такі люди не будують імперій, вони, як вогники вночі, до них не біжать, на них орієнтуються, і саме такі поведуть, не наказом, а прикладом. Бо в той момент, коли все зовні буде нестабільне, найбільше захочеться стабільності всередині. І хто її матиме, за тим і підуть. Я говорю не про Месія, а про носіїв світла, про бабусю, яка не проклинає, а молиться, про чоловіка, який ділиться останнім хлібом, про дівчину, яка попри втрати не втратила гідність. Це і є провідники, не професією, сутністю. Бо коли темрява згущується, людина йде не за найгучнішим, а за найстійкішим. Хтось скаже: «Та хто я такий, щоб вести?» А я відповім: якщо ти зберіг душу, ти вже ведеш. Навіть якщо за тобою лише одна дитина, або сусід, або пес, навіть якщо ніхто не знає твого імені, бо в дні змін веде не статус, а ясність, а вона не купується, її викристалізовує тиша. І я кажу вам, той, хто витримає мовчання, не зрадить у голосі, той, хто вистояв у темряві, не злякається світла. А отже, він і поведе. Усі питають, коли буде мир? А я відповідаю, буде вибір, бо справжній мир – це не угода, це рішення, те, що робиться не в штабі, а в серці. Після всього, що ми пройшли, після втоми, злості, втрат, після довгого мовчання, не прийде спокій одразу, прийде тиша, і вона запитає, а ти, ти хто тепер? Бо той, хто повернувся з війни, зовсім не той, хто пішов. І те саме стосується всього народу. Ми не ті, що були. І це не трагедія, це правда. А правда завжди вимагає вибору. Чи підемо далі, несучи біль як отруту, чи як пам'ять, чи збудуємо нове не з уламків ненависті, а з попелу, в якому зберегли себе. Бо справжній кінець війни – це не коли замовкає зброя, а коли зникає спрага помсти, коли ворог вже не в тобі. І от тоді настане момент, він не буде святом, не буде промов, просто тиша, і кожен залишиться наодинці зі своїм серцем, і хтось у цій тиші вперше почує, що в ньому щось оживає, нове, нерозумне, можливо, але живе. І от тут почнеться вибір, не про те, хто правий, а про те, хто справжній, не про минуле, а про майбутнє.
Бо обирати доведеться не напрям, а себе. Ким ти хочеш бути після всього? Жертвою, воїном, свідком чи тим, хто знову несе світло? Я не дам відповіді, бо її має дати кожен. У тиші, наодинці, саме тоді, коли здається, що вже пізно. А насправді це і є початок. Я бачив те, що не кожен зважиться побачити. Країну, яка проходить крізь вогонь, не як мапу, а як душу, бо мапу можна перекроїти, а душу – ні. Її або зберігають, або втрачають. І я скажу вам останнє, що маю сказати. Україна не виживе тому, що хтось домовиться, і не тому, що хтось переможе. Вона виживе, якщо залишиться вірною собі, якщо знатиме, хто вона, без масок, без гасел, без ілюзій. Бо нація – це не герб і не прапор, це пам'ять, це пісня, яку ще співають у забутому селі, це запах полину на порозі хати, це дитина, яка народилась під обстрілами і все одно усміхається, це правда. А правда не кричить, вона просто стоїть, коли всі інші вже впали. Я не вірю в поразку, бо я знаю, той, хто не зрадив себе, вже переміг. Навіть якщо довелось втратити все, навіть якщо навколо самі руїни, бо з руїн будується не те саме, а нове, і ця нова країна не буде точною копією колишньої. Вона буде іншою, глибшою, мовчазнішою, світлішою, без старих звичок, але з новим серцем. Ім'я її буде не в документах, а в очах тих, хто не зрадив, у жестах, у молитвах, у хрестах із вербових гілок. І навіть коли все згасне, залишиться вогонь, той, що вели предки. І якщо хоча б одна душа понесе його далі, ми ще є. Це не заклик і не обіцянка, це й свідчення. Бо я, мольфар, що чув землю, бачив, не імперії виживають, а ті, хто не загубив ім'я. І якщо ви пройдете це випробування, ваше ім'я буде не жертва, не воїн, а правда, бо саме вона залишиться, коли зникне все інше. Якщо ви дослухали до кінця, дякую. Значить, у вас ще горить той вогонь, про який говорив мольфар Нечай. Попереду ще більше, ще глибші пророцтва, ще сильніші откровення, ще шокуючіші історії, які досі залишались у тіні. Підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного, бо далі тільки правда, і тільки для тих, хто не боїться її чути.